Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – місткість, літр, порівняння іменованих чисел, обчислення значень виразів. У підручнику відкрийте сторінку шістдесят вісім. Номер один. Якого напою найбільше? Поглянемо на малюнки. Молоко, лимонад, вода. Найбільше води. Для вимірювання кількості рідини використовують мірку один літр. Коротко записують один і маленька буква Л. Відкрийте зошит в клітинку. Напишемо з вами каліграфічну хвилинку. Рядочок скорочення мірки вимірювання кількості рідини. Літр. Скорочено маленька буква Л. І ще один рядочок скорочення один літр. Поставте відео на паузу та напишіть. Завдання два. У кого води у відрі найбільше? На скільки літрів води більше в кенгуру, ніж у ховрашка? На скільки літрів води менше в пінгвіна, ніж у кенгуру? Скільки всього літрів води в ховрашка й мишки? Виконайте це завдання самостійно. Розв'язання до другого, третього і четвертого питання запишіть у зошит. Зупиніть відео. Перевірте. На чотири літри більше води в кенгуру, ніж у ховрашка. На два літри менше води в пінгвіна, ніж у кенгуру. шість літрів води всього в ховрашка й мишки. Номер три. Задача. У кориті було десять літрів води. Кінь випив вісім літрів води. Скільки літрів води залишилось у кориті? Це задача на знаходження різниці чисел. Її розв'язують дією віднімання. Тобто від десяти треба відняти вісім. Давайте запишемо вираз у зошит і розв'яжемо задачу. Пишемо десять відняти вісім.
Обчисліть. Правильно, два. В дужках записуємо скорочення. два літри води залишилось у кориті. Завдання чотири. Порівняй. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Номер п'ять. Обчисли лише різниці. Давайте пригадаємо. Вираз, який ми містить знак мінус, називають різницею. Тобто вам треба обчислити всі вирази на віднімання. Виконайте далі це завдання самостійно. Зупиніть відео. Поставте відео на паузу та перевірте. У робочому зошиті відкрийте сторінку п'ять. Номер один. Місткість чого більша? Пакета чи бутля? Постав позначку галочка. Зупиніть відео та виконайте це завдання. Номер два. Скільки всього літрів напоїв? Щоб дізнатися, скільки всього літрів напоїв, треба додати місткість кожного предмету. У вас уже є підсказка. Один літр написано, вам треба обвести. Додати два літра, додати п'ять літрів. Обчисліть, скільки буде.
Правильно, вісім літрів. вісім літрів напоїв. Номер три. На скільки літрів води більше в бутлі, ніж у пляшці? Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Завдання чотири. Покажи на годиннику зазначений час. Намалюй годинникову стрілку. Треба на кожному годинничку домалювати коротку стрілочку, яка показує години. Перший годинник показує дев'яту годину. Отже, ми малюємо стрілочку, яка вказує на цифру дев'ять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Молодці! Дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.